Вітаю! Новини «Світ» про найголовніше за межами України. Я Андрій Городиський. Ебола дісталася Європи. Перший випадок зафіксували в Іспанії. Є С перегляне відносини з Росією щонайменше на наступні п'ять років. Нагорода знайшла героїв. Нобель здобули винахідники синього світла. Гуманітарний вантаж з Німеччини перетнув польсько-український кордон. Ось на цих ексклюзивних кадрах ви бачите, як сто дванадцять вантажівок з допомогою з Німеччини проїжджають через пропускний пункт Дорогуський Ягодин. Німці передали зимовий одяг, ковдри, обігрівачі та генератори струму. Усі вантажівки оглянули українські та польські митники. Німеччина планує відправити гуманітарну допомогу на суму вісімнадцять мільйонів євро. Їх українська влада розподілить між східними регіонами, які постраждали найбільше. Раніше Москва також направила гуманітарний вантаж. Його не вдалося оглянути ані українським митникам, ані представникам Червоного Хреста. Представники Держдепу С Ш А та офіційний Київ непокоїлися, що російські білі камази під виглядом допомоги, можливо, перевозили зброю сепаратистам. С Ш А не тиснули на Євросоюз, щоб той запровадив санкції проти Росії. Про це заявила Федеріка Могеріні. З першого листопада вона очолить європейську дипломатію. Минулого тижня віцепрезидент Сполучених Штатів сказав, що Барак Обама мало не змусив Є С запровадити обмеження. Але Могеріні це категорично відкинула. Європа пішла на такий крок самостійно. Вашій увазі пропонуємо деякі інші тези із промови високого представника у Європарламенті.
We will need greater E U attention in different forms to the East, starting from full support to Ukraine in terms of security, institutional reforms, political process, economic challenges, and energy challenges.
Ми повинні будемо приділяти більшу увагу Сходу, і ця увага має проявлятися в різних формах. Передусім, що стосується України, це повна підтримка заходів безпеки, а також інституційних реформ та політичного процесу. Ми маємо допомогти Україні відповісти на економічні та енергетичні виклики.
I think we still have a question mark there. And the Ukrainians themselves have a question mark there, as they con- now continue to say, we have to go on working.
Важливо стежити за повним виконанням мінських домовленостей і підтримувати Петра Порошенка в його прагненні досягти миру на сході своєї країни.
Russia, I stated in the very same room uh,
Росія, я казала вже про це, може і не партнер нині, і про це свідчать події, що відбуваються, але Росія – стратегічна країна у світі, і це сусідка передусім України.
uh, might not be a partner at the moment, which is the picture of the situation today.
Тому нам потрібно буде переглянути відносини з Росією в наступні п'ять років.
Still, it is a strategic country in the world, and it's a neighbor. Have the sanctions been effective on Russian economy?
Чи були санкції, які ми запровадили щодо Росії, ефективними?
Yes. Yes.
Так, думаю, російська економіка починає їх відчувати.
Uh, I think Russian economy is starting to suffer quite a lot in that.
Отже, питання, чи обраний нами шлях ефективний?
Uh, so if the question is, has the choices that we have made so far been effective on Russian economy?
Відповідь – так. Чи впливає він на політичні рішення Росії? Тут можуть бути запитання. І українці також можуть поставити ці запитання.
Yes. Are they effective on Russian political decisions?
Україна закликає нас працювати далі, тож моя позиція – продовжувати підтримку українського президента Петра Порошенка і надалі узгоджувати з ним кроки, до яких ми вдаємося.
I think we still have a question mark there. And the Ukrainians themselves have a question mark there.
У Польщі на копальні Мисловіце Весола вибухнув метан. вісімнадцять гірників у тяжкому стані. Один вважається зниклим безвісти. На момент аварії під землею було тридцять сім шахтарів. Перший вибух пролунав напередодні ввечері на глибині близько семисот метрів. Нині рятувальну операцію призупинили через загрозу нових вибухів. Працівники шахти кажуть, що високу концентрацію металу, метану в повітрі зафіксували ще кілька днів тому, але керівництво не зробило нічого, щоб запобігти аварії.
Gdzie dyrekcja, gdzie kierownictwo, kierownik oddziału wysyła tam ludzi?
Де дирекція, де керівництво копальні, яке відправило туди людей? Чому вони опинилися на глибині, якщо була пряма загроза вибуху метану?
Tyle ludzi to tam było.
І про це знали ще кілька днів тому.
No to nie tylko to.
В Іспанії зафіксували перший у Європі випадок зараження вірусом ебола. У Мадриді медсестра підхопила небезпечну інфекцію під час лікування священника, який нещодавно повернувся з Африки і помер від лихоманки. Цей випадок перший, коли вірус передається вже на іншому материку. У Всесвітній організації охорони здоров'я кажуть, такі випадки, ймовірно, будуть повторюватися у майбутньому. Тож розповсюдження вірусу Європою неминуче. Більше розкаже Леся Красун.
Медсестра з мадридського шпиталю була серед персоналу, який доглядав за священником Мануелем Гарсією В'єхо. Він заразився вірусом у Сьєрра-Леоне і помер наприкінці вересня. Жінка, яка його лікувала, зробила два тести на вірус. Обидва позитивні. Нині і сама хвора, і решта медиків, котрі стежили за здоров'ям померлого, під карантином. Окрім того, вірус уже проник до Норвегії. Захворіла працівниця організації «Лікарі без кордонів», яка допомагала хворим у Сьєрра-Леоне. У Сполучених Штатах поки що підтвердився лише один випадок захворювання на еболу. Ще кілька пацієнтів проходять обстеження. Щоб уникнути поширення лихоманки, США посилюють контроль за пасажирами, які прибувають із країн Західної Африки. Смертельний тайфун Фаншон пронісся Японією. Загинули щонайменше шестеро людей, ще півсотні поранені. П'ятеро зникли безвісти. Двом мільйонам японців рекомендували пошукати безпечніших місць. Причому п'ятдесят тисяч евакуювали примусово. Фаншон, що означає «звір», обрушився на Японію у вихідні. Лише за першу добу розгулу стихії без світла залишилися двадцять дві тисячі родин. По всій країні скасували сотні авіарейсів. Зупинився рух на швидкісній залізниці, яка сполучає Токіо і Нагою. У Колумбії блискавка вбила одинадцятьох людей, ще п'ятнадцятеро дістали опіки. Вогняна куля влучила в будинок високо в горах, де саме проводили релігійний обряд. Дістатися до потерпілих медикам було складно. До шпиталів поранених доправляли на гвинтокрилах. Відтак рятувальна операція зайняла чимало часу. Всі постраждалі – представники корінного народу Віва. Їх зібрали шамани, аби разом помолитися про хорошу погоду. Леся Красун, Перший національний.
Нобелівську премію з фізики отримало троє японських учених за винахід, який зробили двадцять років тому. Ісаму Акасакі, Хіроші Амано та Сюдзі Накамура створили блакитні світлодіоди. На той час пристрої червоного та зеленого діапазону вже винайшли, і щоб отримати біле світло, бракувало лише блакитного. Цю технологію нині використовують, приміром, у сучасних смартфонах і комп'ютерних моніторах. Такі лампи працюють довше і витрачають менше енергії. Сюдзі Накамура розробив діоди ще коли працював на одну з японських корпорацій, але за новацію йому нічого не заплатили. Тоді науковець звільнився та емігрував до С Ш А. Згодом він подав позов на екс-роботодавця і відсудив двадцять мільярдів єн.
半分サプライズで、
Спочатку люди казали, що нікому не під силу зробити світлодіодні лампи у двадцятому столітті.
まあ、
Декого з моїх колег покинула надія, і вони припинили дослідження.
迷惑 ではないというふうにはない。
Але я ніколи не здавався, я не припиняв працювати.
最初の頃はその、
Мені пощастило залучитися підтримкою колег, які працювали зі мною.
とても 技術的にはでき な いだろう。
Насправді, не тільки я заслуговую на цю нагороду.
Великі іграшки. Саме так можна назвати творіння китайського винахідника. Він зібрав велетенських трансформерів та роботів. Для чого? Дивіться далі.
Це кадри з фантастичного фільму «Трансформери». А це творіння водопровідника Лю Гіангу з невеличкого китайського міста Гюає. Він якось забрів на звалище машин і вирішив створити залізних велетнів, кумирів місцевих дітлахів. Вже за двадцять днів з'явився перший трансформер. Він такий же величний, як і герой одноіменного фільму. Нині у сорокап'ятирічного конструктора вже є три залізних фігури, а ще кілька замовлень з інших регіонів. Наша планета – вид із космосу. В Італії відкрилася виставка світлин та відео Землі, які не публікувалися раніше. Найстарішим знімкам півсторіччя. Є і зовсім свіжі світлини, зроблені за допомогою сучасних апаратів. Головну увагу виставка приділяє екологічним проблемам. На фото та відео тануть льодовики, збільшуються пустелі та зникають ліси. Експозицію організувала Європейська космічна агенція, яка цьогоріч святкує п'ятдесят років із дня заснування. У Данії затопили пасажирський пором. Тепер судно, яке раніше перевозило людей, стане підводним музеєм для дайверів, причому найбільшим у усій країні. Операції із занурення корабля знімали п'ятнадцять камер. Перш ніж пустити борт на дно, з палуби та кают демонтували усі меблі та обладнання, що могло б бути небезпечним для підводних плавців. Щоб потрапити до нього, потрібно спуститися під воду на дев'ятнадцять метрів. Пором пішов у перше плавання тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Чотири десятиліття перевозив пасажирів. Потім його списали як застарілий. Михайло Прудник, Леся Красун, Перший національний.
Любовні пристрасті в Австралії. Двоє кенгуру влаштували справжню бійку посеред вулиці. Звірі гамселили одне одного не гірше за професійних боксерів. Зазвичай кенгуру б'ються за любов прекрасної статі. Ці двоє й не помітили, як опинилися у чиємусь дворі. За тиждень відео набрало півмільйона переглядів в інтернеті.
Прогулянка над прірвою. У Парижі на Ейфелевій вежі відкрили оглядовий майданчик із прозорою підлогою. Відстань до землі п'ятдесят сім метрів. Ступити на нього зважуються охочі полоскотати собі нерви. Зроблено підлогу із надміцного скла. Оновлення вежі коштувало тридцять мільйонів євро. Реставрація тривала два роки. Із Парижа повертаємось до Києва. Зустрічайте Інну Москвіну. Вона знає про те, як складається вівторок в Україні. Інно, то як він, власне, складається?
Ой, краще б з Києва до Парижу. Ну, власне, сьогодні Україна за крок від створення антикорупційного бюро, тобто це орган, який має боротися з корупцією в найвищих, серед найвищих чиновників. Що це означатиме для України і українців? Дивіться вже буквально у новинах за кілька хвилин. Снова хочу в Париж, називається.